Отже, інтрига з візитом до Сполучених Штатів Америки українського президента тільки <clears throat> зростає. Однак у її центрі опинилась не американська допомога, не знайомство американських керівників чинного і потенційних з українським планом перемоги, а те, чи зустрінеться Володимир Зеленський із Дональдом Трампом, який спочатку категорично відмовився від такої зустрічі, однак несподівано сьогодні вранці з'явилося повідомлення, що він на сто вісімдесят градусів змінив свою думку і вже готовий зустрічатись з нашим Володимиром Зеленським. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал «Свіжої історії», канал україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ, а моїм нинішнім гостем є екс-народний депутат кількох скликань Тарас Стецьків. Принагідно закликаю вас підписатися на мій канал, долучитися до числа спонсорів і патронів каналу, і переходимо до розмови. Отже, починаючи цю розмову, мушу одразу сказати, що на цей момент, коли ми говоримо, зустріч з Трампом ще не відбулася. Тому, враховуючи такий вибуховий характер Трампа, чи не вийде так, що він в останній момент знову передумає і Зеленський, як то кажуть, просто поцілує клямку у Трамп Тавер?
Я не думаю, що ми повинні звертати багато уваги на епатажні заяви Дональда Трампа, який не є нічим іншим, як проявом його характеру і елементом його передвиборчої кампанії. Нас не повинно цікавити те, зустрінеться Зеленський з Трампом чи не зустрінеться. Зустрінеться добре, не зустрінеться — нічого страшного. Ми повинні звертати увагу на сутнісну частину візиту Зеленського, а не на всякі бокові е, такі е, феєрверки. <clears throat> А сутнісна частина поки що складається для України добре. І наскільки я можу судити, Зеленський вже зустрівся з Байденом, і він вже ви, ви, виставив повідомлення на своєму власному телеграм-каналі, що така зустріч відбулася. І з того, що ми вже навіть знаємо з відкритих джерел, ми маємо інформацію про вісім мільярдів доларів виділеної допомоги. Це така велика жирна крапка, яку Байден поставив на фі-, на фініші своєї каденції в питанні допомоги Україні. Е, особливо приємно, <clears throat> що Україна дістала плануючі бомби, які б'ють на сто тридцять кілометрів, що для нас суттєво підвищить нашу боєздатність на полі бою. На жаль, поки що, швидше за все, ми не отримаємо дозволу на далекобійність, або отримаємо його дуже вибірково і дуже в таких обмежених об'ємах. Все питання перенеслося на якусь зустріч в Німеччині, де буде Байден, Шольц і прем'єр-міністр Великої Британії, можливо, там будуть якісь прориви. Але тим не менше, я вважаю, що у Зеленського були всі можливості, які він сповна використав. Я мушу привітати його виступ на Генасамблеї ООН, де він рішуче відкинув план так званої м'якої капітуляції, який просуває Китай і Бразилія, за спиною яких стоїть Росія. Це план замороження війни, план тимчасової згоди України на окуповані території. Я так само думаю, що в тому плані, який Зеленський представив, ну там ніякого великого секрету немає. Є не тільки прохання про далекобійність, а й перелік цілком конкретних видів озброєння, в тому числі й високотехнологічного, який Україна просить для реалізації своєї стратегії. І я хочу сподіватися, що Зеленському вистачило і сміливості, і мужності озвучити цю стратегію, яка для мене є цілком очевидна. Стратегію України в цій війні чи стратегію досягнення миру є виключно нанесення воєнної поразки російським збройним силам на території України, наслідком чого стане внутрішній розвал самої Росії, зміна там влади і майбутня трансформація Росії в якусь іншу державу чи сукупність держав. Це і є стратегія. І під цю стратегію є план, який Зеленський представив. І, і тому це оправдовує, чому нам потрібна зброя, чому нам потрібна далекобійність, чому нам потрібно підсилення санкцій, а там є такий пункт в плані. Ну, щодо НАТО, тут у мене є скепсис, як я його ніколи не приховував. НАТО, на жаль, залежить не тільки від Сполучених Штатів Америки, і тому, швидше всього, ми не будемо мати ні запрошення, ні членства в ближчій перспективі. З цим треба просто е- змиритися і будувати свою стратегію, виходячи саме з цього доконаного факту. Отже, загалом, е- візит Зеленського я оцінюю успішно з точки зору національних інтересів України. А зустрінеться чи не зустрінеться він з Трампом, який має все менші і менші шанси виграти президентські вибори в Америці. Ну це, перепрошую, напевно, вже є на сьогодні, як на мій погляд, десь двадцята справа.
Ну, але поки що так казати чітко, що Трамп програє, ну я би не поспішав.
Динаміка, динаміка виборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки складається не на користь Трампа. Це не означає, що він вже програв. Я тільки говорю про динаміку, яка вимальовується в виборчій кампанії в Сполучених Штатах Америки.
А може, от такі круті повороти Трампа і є способом привернути до себе увагу? Мовляв, от є президент іншої держави, який задля мене змушений міняти свої плани.
Ну, безумовно, що так. Це точно є елементом передвиборчої кампанії. І цей епатаж – це насправді сильна сторона Трампа. Та він нічого більше іншого і не може запропонувати. Він може запропонувати епатаж, і ще в додаток до епатажу він себе представляє як президент миру. Він постійно лякає американського виборця Третьою світовою війною, яку ніби розв'язує Байден і Каміла Харріс, допомагаючи Україні зброєю. І в цьому пункті його заяви про небезпеку Третьої світової війни дивним чином співпадають з ядерними заявами Путіна. Оце вони грають, що називається, в одному оркестрі. І очевидно, що такі заяви Трампа, з точки зору, напевно, його передвиборчої кампанії, є способом набирати очки. Так, це саме так і є.
А як тоді бути з двопартійною підтримкою в цих умовах? Тому що перед тим голова Ради представників США відмовився від зустрічі з Зеленським. Я не знаю, чи тепер він буде міняти свою думку, свої плани. В такій ситуації воно буде виглядати вже зовсім кумедно. Тоді буде виглядати, що він просто не має своєї думки.
Ну, я думаю, що думка спікера Нижньої палати американського конгресу Джонсона буде мінятися в залежності від зміни думки самого Трампа. Це зрозуміло, це не самостійна фігура. І в даному випадку я вважаю, що двопартійна підтримка з боку Сполучених Штатів Америки жодним чином не постраждає. Ну, по-перше, по тій простій причині, що так званих прихильників Трампа в республіканській партії, це їхнє об'єднання МАГА, їх є півтора десятки конгресменів. Вони, звичайно, шумливі, вони шантажують республіканську більшість, але не більше того. А насправді, ну, та ми мусимо розуміти дуже простий факт, який чомусь усі, хто хвилюється, що пропадає двопартійна підтримка, ну, якось випускають з уваги. Ну, та п'ятого листопада поряд з виборами президента Сполучених Штатів Америки відбуваються вибори в Конгрес. Ми будемо мати інших республіканців і інших демократів. Ми навіть не знаємо, яке буде співвідношення сил е- між тими і тими, в нижній чи верхній палаті. Але саме головне, що, на мою думку, є очевидним фактом, поразка Трампа на президентських виборах є вигідна республіканській партії. Бо вона позбавить республіканську партію трампізму. Вона дозволить тим правдивим республіканцям вернутися до класичного консерватизму рейганівського типу. Я думаю, що більшість республіканців це чудово розуміють. Тому, з моєї точки зору, двопартійна підтримка Конгресу ні в цьому скликанні, ні в наступному не постраждає.
Але як от бути з тим, що от за інформацією Wall Street Journal в США не вражені планом перемоги України, тобто тим планом, який представив Зеленський, і е, там стурбовані тим, що у мирному плані України нібито бракує комплексної стратегії, і він зосереджений на наданні більшої кількості зброї.
Ну, це, я мушу поправити, це не в Сполучених Штатах Америки не вражені планом Трампа, а Wall Street Journal не вражений планом Зеленського. Ось так треба трактувати ці публікації, як і десятки, якщо не сотні публікацій в провідних американських виданнях, які в більшості випадків є точкою зору їхніх редакцій або проплаченими статтями. Оце на те так треба дивитися. До тих пір, поки ми не почуємо офіційної реакції Байдена чи Білого дому на пропозиції Зеленського, ми не можемо говорити, сприймають чи не сприймають Сполучені Штати Америки його план. В даному випадку е, українська сторона робить те, що вона має робити. Вона їде і пробує використовувати останні можливості цієї каденції Байдена. А що з плану Зеленського американці сприймуть, що не сприймуть, ну то ми вже будемо відштовхуватися від тієї реальності, яку ми почуємо від американців. Думаю, що щось в цьому плані є реалістичне, щось є завищене, щось, допускаю, цілком американці можуть і відкинути. Ну то будемо виходити з цих реалій, от і все. Але в даному випадку я зовсім не поділяю точку зору багатьох аналітиків, які починають розказувати, що Зеленський, мовляв, невчасно поїхав в Сполучені Штати Америки, що, мовляв, не треба було втручатися в перебіг виборчої кампанії, що, що, що він стає розмінною монетою в протистоянні Трампа і Байдена. Це все є е, погляд не з українського інтересу. В українському інтересі було їхати туди і виривати з, від американців те, що ми можемо вирвати. І тому я вважаю, що Зеленський поступив правильно, і результат ми вже бачимо, навіть вже не знаючи ще реакції Байдена на мирний план, ну ми вже маємо оприлюднені вісім мільярдів. А якщо ви додасте до того повідомлення з боку джей сім про те, що Україна до кінця року отримає ще п'ятдесят мільярдів доларів в бюджет з заморожених активів Росії, ну то погодіться, що це позитивні факти, які, напевно, підвищують і стійкість нашої економіки, і обороноздатність нашої країни.
Ну, але знову ж таки, якщо говорити от про ці плануючі бомби, про які от ти згадував, а їхня дальність, наскільки я знаю, є сто двадцять кілометрів. Це дійсно воно ну, не дуже підходить до ударів по Росії, хіба що по дуже ближній території, бо сто двадцять кілометрів – це фактично удари в кращому разі по Білгороду, але навіть не по Курську вже, який трошки далі все-таки.
Но вони потрібні на лінії фронту. Оце те саме, що робить Росія кабами. Це вони потрібні для лінії фронту. І це величезний плюс для нас на Покровському напрямку, на Харківщині, на, біля Вугледара. Це все, це все дуже-дуже нам потрібне. І це, звичайно, не заміняє собою дозвіл на далекобійність, якого поки що ще немає. Так нічого, одне вирвали, друге вирвемо через деякий час. Я особисто вважаю, що рано чи пізно ми отримаємо дозвіл на далекобійність. Просто питання, ну, прикро говорити про це, але, як правило, американці приймають правильне рішення, але тільки дуже запізніло. Ну що ж, поки що так є, як є. І це історично американці завжди так робили. Зараз ми отримали плануючі бомби, отримали боєприпаси до Петріотів. Завтра, сподіваюсь, отримаємо. До кінця року, я думаю, точно ми отримаємо цей дозвіл.
Десь, якщо говорити про е, те, як будуть розвиватися зовнішньополітичні події, то ми маємо тут дві ключові дати. Перша – це п'яте листопада, коли відбудеться, власне, вибори, і фактично президента ми будемо знати в той же день чи на наступний, коли проголосують уповноважені на це американці. І наступна – це є, здається, двадцяте січня, коли відбудеться інавгурація. Тобто ми повинні чекати от того дозволу десь після п'ятого, коли Байден вже фактично не буде виборчої кампанії, чи з майбутнім президентом США.
Думаю, що це відбудеться між п'ятим листопада і двадцятим січня. Я думаю, що тут е, треба просто взяти до уваги той факт, що в розрахунках Байдена присутній передвиборчий момент. Він, мабуть, з якихось міркувань не хоче давати цього дозволу саме зараз, оскільки вважає, ну, чи припускає, що це може якимось чином відобразитися на е, результатах е, голосування п'ятого листопада. Так це чи не так, ми не знаємо, але приймімо це як факт. Тому мій, моє припущення, і саме тому вони і зустріч в Німеччині з канцлером Німеччини і з прем'єром Британії запланували саме на листопад. Тобто, коли е, прізвище нового президента вже буде відомо, але повноваження Байдена ще не закінчаться. Тому, напевно, треба рішення чекати саме в цей період.
Знову ж таки, це може бути удари по всій території, чи, скажімо, по Москві буде заборонено бити, умовно кажучи.
Ну, думаю, що йдеться швидше всього про дозвіл бити на триста кілометрів вглиб Росії. А що стосується українських ракет, то обмежень немає ніяких. А українські ракети у нас вже є, просто ще в дуже-дуже малій кількості.
Бити на, на триста кілометрів — це фактично по Воронежу.
Ні, ні, триста кілометрів від кордону.
Ну, ну це Воронеж.
Далі.
Е, тобто ми е, чекаємо в цій ситуації на п'яте листопада, і тоді Байден стає несподівано сміливішим.
Щось таке. Ну, взагалі, поки що, якщо оцінювати так же, до слова сказати, Байдена і його каденцію, ну, Байден виявився не дуже рішучим президентом і, мабуть, не проявив того лідерства, яке у такі переломні епохи мав би проявити президент найпотужнішої країни світу. Але він зробив багато корисного для України, і за це йому, напевно, треба подякувати.
Друзі, ми трохи в цьому відео розібрали ситуацію з Трампом, але практично не, майже не зачепили Камалу Гарріс. Отже, що зараз можна сказати, виходячи от з тої інформації, яка є на зараз, де в неї виборча риторика стосовно України, де є її реальна позиція, чи ми далі її не знаємо?
Та я думаю, що вона правильно рухається. І те, що ми не помічаємо за епатажністю Трампа про те, що вона говорить, ну, як показує аналіз американського медійного простору, вона висловлюється, висловлюється дуже предметно і дуже часто, тільки більше на внутріамериканську тематику. Вона менше висловлюється на зовнішньополітичну. Просто ми, українці, ну, мабуть, як і багато інших е, націй, ну, швидше реагуємо на епатажність. І тому ми помічаємо Трампа і те, що він говорить, і зовсім не помічаємо, що говорить Камала Харріс. А вона говорить, і говорить нормальні речі. Просто її порядок денний внутрішньоамериканський. А зовнішньополітичний порядок денний в неї є на другому місці. Це поки що у виборчій кампанії. А як буде після того, як вона стане президентом, то ми побачимо, але це точно буде більш-менш прогнозована політика, яка, мабуть, буде продовженням політики Байдена, сподіваюсь, тільки трошки більш рішучішою буде ця політика. Тоді, як у версії Трампа, ми не можемо нічого прогнозувати. Куди він рухається, бо якщо він один раз заявляє, що він не буде зустрічатися з президентом України, через день заявляє, що він буде з ним зустрічатися, то така сама буде його і зовнішня політика. Тому, тому прогнозувати Трампа – це взагалі дуже невдячна справа. А от Камала Харріс є більш прогнозована, тому я ще раз кажу, в українському інтересі є, щоб Трамп програв вибори. І це не тільки в українському інтересі, це і в американському інтересі. Бо це буде поразка популізму всередині Америки. І це є в інтересах всього західного світу. Бо поява Трампа на, на посаді очільника С Ш А загрожує дуже серйозними внутрішніми розколами і в НАТО, і в середині західного світу. Тому все сходиться в одну точку. Ось, ось чому я говорю, куди йде динаміка виборчої кампанії. Це не означає, що не може бути несподівано. Трамп може програти, може виграти вибори. Але поки що всі раціональні фактори З моєї точки зору, складаються не в користь Трампа. Мабуть, американський deep state, їхні батьки-засновники і послідовники, і спадкоємці батьків-засновники, той істеблішмент, який визначає курс Америки і є фактично тримачем її державності. Мабуть, так само, як і ми аналізуємо всі ці фактори, плюси і мінуси. Ну, мабуть, і висновки робить.